Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове виїзне засідання уряду. Сьогодні ми його проводимо на Херсонщині. Цього місяця це вже четверте засідання Кабінету міністрів України у прифронтових регіонах. Важлива практика, аби бачити, з якими проблемами та викликами стикаються люди та місцева влада. Від початку року уряд виділив для Херсонської області 2,8 мільярдів гривень, зокрема 2 мільярди на будівництво та облаштування фортифікацій, 224 мільйони гривень на ремонт доріг, якими рухається військова техніка та інші критично важливі вантажі, 177 мільйонів гривень на відновлення об'єктів водо- і теплопостачання, 169 мільйонів гривень на укриття в школах та 163 мільйони гривень на укриття в медичних закладах. Будемо і надалі підтримувати і допомагати регіону. Перше питання, про яке ми говоримо в усіх прифронтових регіонах, це питання фортифікацій. За запитом командування Збройних сил постійно будуємо і покращуємо оборонні рубежі. На Херсонщині стан виконання будівельних робіт за цим напрямом зараз складає 97%. Друге питання, яке в центрі уваги, це опалювальний сезон та ситуація в енергетиці. Як ми і обіцяли, загальна ситуація в енергосистемі зараз покращилася. Ремонти продовжуються, відновлення продовжується, програми підтримки та встановлення додаткової малої генерації працюють. Є результати. На Херсонщині також триває активна підготовка. Херсон Теплоенерго має вже 7 когенераційних установок, отриманих у межах нашої співпраці з USAID. Відбувається забезпечення автономності медичних закладів. Серед 9 лікарень Херсонської області резервне теплопостачання забезпечено у 8, резервні свердловини у 5, резервне електроживлення у всіх 9. Продовжуємо підготовку до зими і збільшуємо автономність об'єктів критичної інфраструктури. Третє питання – це локальна економіка. Аграрний сектор для Херсонщини – головний економічний драйвер. Тому швидке гуманітарне розмінування, оперативне розмінування – це один із елементів підтримки економічної активності області. Зараз Херсонщина перша в країні за масштабами розмінування. Тут працює найбільша кількість саперів, понад 800 людей. У планах збільшити за рік цю цифру до 1500. Цього місяця ми також запустили можливість для аграріїв подавати заявки на компенсацію за проведене розмінування. Це елемент ринку, який дасть нам можливість провести розмінування України за роки, а не за десятиліття. Також для аграріїв Херсонщини діють спеціальні урядові програми підтримки. Фермери, які обробляють до 120 гектарів на деокупованих територіях, можуть отримувати до 8 тисяч гривень безповоротної допомоги на 1 гектар. Також отримують фінансову допомогу фермери, які вирощують худобу. Серед пріоритетних питань для регіону залишається забезпечення медичних та освітніх послуг. Спільними зусиллями нам вдалося повністю відновити 31 медичний заклад, ще 37 відновлено частково.
Облаштовуємо модульні амбулаторії в окремих громадах, виділено кошти для створення безпечних умов і в лікарнях, і в школах. Загалом в області торік облаштували укриття в 49 закладах освіти. Цього року розпочато будівництво трьох нових укриттів і ремонт одного за кошти державної субвенції. Крім того, на порядку денного сьогодні маємо важливі рішення, які також стосуються підтримки наших громад та регіонів. Так, уряд виділяє 258 мільйонів гривень для подальшої реалізації проекту забезпечення водою Миколаєва та Кривого Рогу. Кошти підуть на заходи, пов'язані з подачею води каналом Дніпро-Інгулець. Завдяки цьому проекту і Миколаїв, і Кривий Ріг будуть із водою. Маємо також сьогодні рішення про виділення додаткової субвенції для громад, які найбільше постраждали і зазнали найбільше негативного впливу у зв'язку з російською агресією. Мова йде про розподіл 286 мільйонів гривень. Це важливий елемент підтримки цих громад. Зокрема, 5,6 мільйонів гривень буде виділено громадам Херсонщини. Безмежна подяка нашим бійцям, які сьогодні тут, на Херсонщині, стримують ворога, всім, хто навчає, лікує, працює, рятує в цих дуже непростих, складних, небезпечних умовах. Дякуємо вам за це, дякуємо за ваш внесок у нашу майбутню перемогу. Слава Україні!
Героям слава!